Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і цей огляд я пишу вже після огляду Zalman P40 Prism. Корпуса дешевшого, ніж цей, але одного з найкращих, які я бачив у Zalman і взагалі за своє життя. Zalman Z9 Iceberg – це інший звір. Він дорожчий, більший, кратно більш традиційний і сильно більш універсальний. Але, на щастя, це все ще Zalman. А у цього виробника у плані корпусів ви зазвичай отримуєте більше, ніж заплатили. Скільки конкретно цей красень коштує? Близько 5200 гривень, тобто під 120 доларів. Він не набагато, але дешевший за P40 Prism. І акцент у нього, очевидно, інший. Але до акценту ми повернемось згодом, не хвилюйтесь. Бо ми знову будемо розігрувати фірмові коврики Zalman, великі і маленькі. Умови розіграшу будуть в описі під відео. Ну а з вас тим часом вподобайка, підписка та дзвіночок. Чудова підтримка буде коментарем, але може навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. І почнемо ми з того, що це все ще Mid-Tower, але вагою 9,6 кг без будь-яких додаткових компонентів. І розмір у нього 478 на 245 на 496 мм. При цьому є сумісність з височенними процесорними кулерами до 185-185 мм. Блок живлення можна встановити до 270, а довжина відеокарти до 390. Плюс є вбудована підтримка зі зміною висоти. Слотів PCI Express 7 плюс 3, тобто 7 горизонтальних і 3 вертикальних. Сумісність з вентиляторами теж шикарна. Максимальна кількість 7, з яких 6 120 мм і 1 на 140. Але якщо обирати всі на 140, то буде 6 вентиляторів. Але це навіть не саме круте, бо на передню панель можна встановити аж 2 на 200. Так, товщиною 25 мм, але все ж. Смішно, до речі, що у Залмана їх немає моделей. Але є, наприклад, у Thermaltake модель Pure 20. Приємно і те, що радіатори рідинного охолодження підтримуються і вгору до 360 мм, і вперед до 360. І якщо вірити інструкції, точніше, відсутності в інструкції попередження про зворотнє, скажімо так, встановити можна одночасно 2 на 360 мм. Один іншому не заважає. Ну або два вентилятори на 200 мм і один радіатор на 360.
Теж чудовий варіант. По сумісності з жорсткими дисками ситуація крута, бо вчергове ілюструє, як виробники реалізують збільшену підтримку накопичувачів без суттєвої зміни формату, бо загально можна інсталювати до 5 накопичувачів: 2 на 3,5 дюйма і 3 на 2,5. Диски 2,5 дюйма кріпляться на пластину позаду материнської плати, які, до речі, підтримують формати EATX, ATX, MATX і Mini ITX. А накопичувачі 3,5 дюйма кріпляться в традиційні кошики знизу, поруч з блоком живлення. Про ці кошики скажу те, що в одному з них намертво застрягла коробка з комплектацією. В верхньому кошику, якщо точніше. Якщо встановити її в нижній, шансів на застрягання б не було. Комплектація, до речі, включає в себе інструкцію, гору гвинтів, стяжки, пищалку і 4 заглушки під USB. Із USB ми, мабуть, почнемо розповідь стосовно периферії. На панелі вгорі корпуса аж 5 USB роз'ємів, з яких 2 USB 2.0, 2 USB 3.0 на 5 Гбіт і 1 Type-C на 10. Плюс розділені аудіороз'єми, що я давно не бачив, а також окремі кнопки живлення, перезавантаження і підсвітки. І, безумовно, підсвітка і перезавантаження розташовані поруч і мають абсолютно аналогічний формат, що не дуже приємно, бо їх можна сплутати. Але це дрібниці. Не дрібницями є кількість вентиляторів. Аж 4 Zalman ZH1425 PSL SLD в комплекті 140 мм RGB моделі на підшипнику ковзання з максимальною швидкістю 900 RPM і гучністю всього 22 дБ максимум. Їх, нагадую, 4. Додайте сюди якісну реалізацію підсвітки через вбудований хаб з купою налаштувань та ще й з підтримкою не лише RGB, але і живлення на 6 вентиляторів загалом. Ну і нарешті поговоримо про головну і виразну фішку корпуса. Бо звідки взагалі взялась назва Iceberg? Від особливої форми переднього металевого мешу. Поза ним ще окремий фільтр з сіткою. RGB підсвітка через це все добро розсіюється дуже стильно. Пиловий фільтр вгорі з жорсткою рамкою, а внизу на салазках. Я очікував побачити його на магнітах, як у P40 Prism, але дуже задоволений тим, як реалізована сумісність з гігантськими блоками живлення. Бо кошик для жорстких дисків просто зсувається в бік на досить велику відстань і фіксується додатковими гвинтами. Ну а підсумки наступні. З одного боку, Zalman Z9 Iceberg значно менш вигадливий та революційний, аніж P40 Prism. З іншого боку, тут немає ані неприємних сюрпризів, ані неочікуваних непродуманостей. От тут, куди не глянь, всюди або максимально, або майже повністю круто. Так, безумовно, я все ще хочу бачити сумісність з радіаторами на 420 мм, але це, по суті, єдина моя претензія. У всьому іншому, у Z9 Iceberg все шикарно.
Тому і рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, що обираєте особисто ви. Цікавість та революційність або традиційність і сумісність. Особисто мені традиційність і сумісність значно важливіша, але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!